Мені повідомила старша донька, що Богдана побив вчитель. Вивів Олег Михайлович його з класу і нагодував колбасою. Кажу, чому? Він каже, я просто сидів на парті і розмовляв з однокласниками. Ми пішли, виходить, до директора. Я, виходить, з одною проблемою зайшла, а вийшла з тим, що мені давали неділю, щоб дитина ісправила поведінку. Бо якщо не справить, то соціальна служба прийде до мене в гості.
Нічого подібного, щоб у нього щось було, якісь побої, десь якісь травми, нічого не було. Нормально все з мамою переговорили, і на цьому мама пішла додому. А вже 4 числа нам сказали, що у хлопчика травми були і що в нього була розбита губа.
Заява була прийнята, одразу було дано направлення на проходження судмедекспертизи, яка встановила, що дійсно є легкі тілесні ушкодження. Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. Нині встановлюються всі обставини, триває слідство.